Дівчата, давайте разом зіграємо у хованки. На цифа вирішимо, хто буде водити. Ура, Амандо, ти водиш. Зараз я так заховаюсь, не знайдеш. Здається, тут мене точно ніхто не знайде. Окрім павуків. Так, моторошно тут. Цікаво, а що в цих сейфах? Вони такі гарні. Подивимось. А, допоможіть! Хто не заховався, я не винна. Куди ж усі могли подітись? Здається, Фібі видає її зачіска. Попалась.
Okay.
А де ж Майк? Не знаю. Щось мені підказує, що він сидить у цій коморі. Ого, ніколи тут не була. Тут усіляких цікавих речей. Фібі, дивись, тут є цілих три прикольні сейфи. Може, Майк заліз до одного з них? Знаю, це безглуздо, але давай перевіримо. Давай, тримай ключ.
Okay.
Так. Ні, це точно не Майк. Це моя улюблена шоколадка Кіндер Буено. Давай скуштуємо і продовжимо пошуки.
Mmm, yummy.
Смакота.
Here we go.
Може, він ховається у жовтій коробці? А, допоможіть, напали. Оце так. Мабуть, до нас цю коробку давненько не відчиняли.
Okay.
Залишилось перевірити зелену. Нічого собі. Здається, ми знайшли Майка. І на нас чекає крутий челендж. Так і знала, що мені випаде якась смакота. Ой-ой, і що мені робити? Сподіваюсь, після такого пляшка не вибухне.
No, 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 please.
Фух, пронесла. Ну чого ти так довго? Настав час мені сейф відкрити. Якщо вірити картинці, то на мене чекає щось неприкольне. Да уж, какашка на сейфі не обдурила. Ненавиджу лимони. Майка, що у тебе? Оце так. Подивимось. А у мене хмара. Здається, дощ збирається. Та не простий, а смачний. Дивіться, ви коли-небудь бачили дощ із цукерок Skittles? Я не бачив.
Mmm, yummy.
Краса! І смакота. Фібі, а ти чого свою колу не п'єш? Ось це швидкість. Це було смачно. Ой, здається, зараз щось буде. Від такого всій будівлі точно полопались всі шибки. Ну, пробачте, я ж не хотіла.
Sorry.
Як не соромно, на тебе ж люди дивляться. Ну все, все, годі бурчати. Аманда, краще їж свої лимони. А я вже сподівалася, що про них усі забули. Добре. Щоб мені було набагато зручніше їх проковтнути, треба їх не з'їсти, а випити.
Може, лимонний сік буде не таким уже й поганим, як ці лимони.
All right.
Є лише один спосіб це перевірити. Спробувати. Ей, акуратніше, досить кидатись. Аманда, да ми тебе зараз. Не кричіть, мені і без вас тяжко.
No, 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 no,
Ой, який жах. Ой. Проте для вас це безкоштовний душ.
Hey! Wait a minute.
Ну чому скінчився цукерковий дощ? О, зовсім інша річ. А чому цукерки дістаються лише Майку? Тут на всіх вистачить. Ей, ти що робиш? Віддай сюди тарілку. Тепер це твій новий капелюшок. Краще я вкраду цю хмарку. Як мені це набридло, досить її чіпати. Вона по праву належить мені. Хотіла цукерок? Отримуй. О, як боляче. Здається, мені цього разу пощастило. Можна я буду першою? Нічого собі, я й не знала, що в сейфі мені може потрапити новий айфон. Тепер у мене будуть найкрутіші фотки.
What?
Майк, Амандо, посмішку. І що ти робиш? Це я на згадку. Настав час дізнатися, що знаходиться у ваших сейфах. Ой-ой. Чому комусь айфон, а мені ця смердюча цибуля? Гидота яка.
Okay.
Так, а що у мене? Дивно. Мені ж не п'ять років. Що мені робити з цими ляльками? Але варто визнати, вони виглядають прикольно. Можна і пограти. Що відбувається? Моя рука? Вона ніби оніміла.
Wait a minute.
Здається, я зрозуміла, навіщо потрібні ці ляльки. Друзі, тепер ви повністю у моїй владі. Подивимося, що є у цьому айфоні. Фібі, руки вгору. Дивно, але і так усе бачу. Але це ще не все. А тепер потряси рукою. Ось це так. Я й не думала, що це так весело.
Oh no!
Ну от, це ж новий айфон. Диви, що ти наробила. Він розбився. Я не спеціально. Майк, час тобі цибулю з'їсти. Мене від одного запаху нудить. Ні, я не хочу їсти. Їж. Я сказала, значить їж. Не хочу. Тоді мені доведеться вдатися до допомоги ляльки.
Nope.
Тепер тобі доведеться відкусити цю соковиту цибулю. Ні. Яка гидота! Я вже відчуваю, як цей запах проникає у кожну щілину в моїй кімнаті. Майк, а ти знав, що ти можеш з'їсти і бити себе по голові одночасно? Не знав. Я не хотів би цього знати.
Який жах! О, здається, припинилось. Аманда, більше не чіпай цих ляльок. Вистачить. Я не думала, що це так весело. Ну що, друзі, саме час танцювати. Швидше, швидше, швидше. Отак. Ну от. Де мої ляльки? Я їх втратила. Тепер вони у нас. Але я просто хотіла пограти. Цього разу на мене чекає щось прикольне. Отак, чіпси я люблю. Настав час трохи пообідати. Тільки як відкрити цей пакетик? У мене сил не вистачає. Давай його луснемо. Тепер Аманда точно поїсть чіпси. Прямо з себе. Сподіваюсь, на мене чекає щось не дуже гидке. О, ні. Ну чому мені так не щастить? Ненавиджу броколі. Майк, хочеш, я дам тобі спробувати свої чіпси? Так, тоді закривай очі та відкривай рот. Що? Фу, гидота! Наче трави пожував. Не смішно. Фібі, відкривай свій сейф. Так, так, так. А в мене лежить фіолетовий капелюх. Ой, де вона? Дивно. А що в ньому такого прикольного? Звичайний капелюх. Ого! Ні, шапку-невидимку я точно нікому не віддам. Майк, настав час тобі з'їсти тарілку брокколі. Ні, я не хочу. Треба, Майк, треба.
Oh my God.
Все, годі з мене. Ви не уявляєте, наскільки це бридко. Тоді нам доведеться самим тебе нагодувати. І чому ви такі жорстокі? Це найгірше катування з усіх, що я міг уявити. Я вже відчуваю, як всередині мене утворюється щось смердюче. Ой-ой-ой. І це смердюче щойно вирвалось на волю. Майк, гидота яка. Без протигазів тут не обійтись. А чому мені не залишили? Я теж не хочу нюхати цей жах. Все, наче все позаду. Повітря в кімнаті знову свіже. Амандо, час би тобі чіпси з'їсти. Згодна. Я навіть зголодніти встигла. Ммм, смакота. От якби спробувати ці чіпси. Ану, руки геть. Жадіна. Не хочеш по-доброму, доведеться по-іншому. Нічого собі, я й не знав, що чіпси вміють літати.
Nope.
Або це справа рук хитрої Фібі. Ми тебе розкусили. Розкусили так, як і я цю чіпсинку. Досить з нас цього капелюха. Ей, куди стояти?
Uh-oh.
І де ж мій капелюх? Ну от, тепер я ніколи не знайду ні капелюха, ні своєї собачки. Пранк зі стільцем ніколи не застаріє. Ну, знайте. Підписуйся на BaRaDa, щоб не пропускати такі ж яскраві, веселі та захоплюючі челенджі. З нами завжди весело.